Наглядова рада Фонду енергоефективності ухвалила рішення про відновлення прийому заявок. З п'ятнадцятого липня постраждалі будинки, у яких створено О С Б Б, знову можуть стати учасниками програми «ВідновиДім». Вона спрямована на підтримку багатоквартирних будинків, що постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Йдеться не лише про ремонт, як було, а й про можливість зробити житло теплішим, безпечнішим та енергоефективнішим. Що змінилося? Максимальний розмір гранту збільшено. Тепер одна будівля може отримати до десяти мільйонів гривень. Розширено перелік робіт. Грант покриває не тільки відновлення пошкоджень, а й встановлення індивідуального теплового пункту чи заміну вікон і дверей навіть без видимих ушкоджень. Фонд компенсує до вісімдесяти тисяч гривень витрат на технічний нагляд. Заявки приймаються на постійній основі. Деталі на офіційному сайті програми.